Усім доброго дня! Мене звати Овчаренко Роман, я учень одинадцятого А класу ліцею інформаційних технологій міста Кам'янське. Назва моєї дослідницької роботи – «Тренажер машина Тюрінга». Об'єкт дослідження – формально обчислювальний пристрій машина Тюрінга. Предмет дослідження – реалізація алгоритмів розв'язування задач за допомогою машини Тюрінга. Мета – виявити сутність теоретичної моделі обчислювальної машини, детальніше розібрати та проаналізувати роботу алгоритмів і показати їх на практиці. Основні задачі дослідження – дослідження теоретичних відомостей про машину Тюрінга, аналіз можливостей та властивостей тренажера, програмна реалізація машини Тюрінга, доведення побудови алгоритмів і розв'язання задач на прикладах. Машина Тюрінга – це фактично програма для розв'язування усіх алгоритмів. Якщо ми можемо показати межі того, що машини Тюрінга можуть обчислити, ми можемо продемонструвати межі того, що може коли-небудь розрахувати реальний комп'ютер. Машину Тюрінга використовують для перетворення чисел із однієї системи числень в іншу та їх обчислення, отримання результатів з обчислювальних за Тюрінгом функцій. За допомогою тренажера машини Тюрінга зручно записувати алгоритми розв'язку задач, які пов'язані зі стрічками. Машина Тюрінга складається з каретки і нескінченної стрічки, розбитої на осередки. Кожен осередок стрічки може містити символ з деякого алфавіту. При введенні команд пробіл замінюється знаком підкреслення. Моя дослідницька робота складається з двох програм – машина Тюрінга та програма для створення програм для цієї машини. У головній програмі ви можете побачити стрічку, на якій можна розміщувати алфавіт. Також тут знаходяться елементи управління, такі як скинути програму, крок уперед, запустити програму. Переміщення стрічкою діє завдяки стрілкам на клавіатурі. В нижній частині програми є кнопка для завантаження програм, збереження стрічки та зміни швидкості. Програма для машини Тюрінга зберігається у власному форматі, який також можна редагувати вручну в текстовому редакторі. Програма для створення інструкцій для машини Тюрінга складається з головної таблиці, текстових полів для введення даних та кнопок взаємодії з ними: відкрити, зберегти, вибрати осередок у таблиці, записати в осередок, додати до таблиці. Зараз я хочу більш наочніше продемонструвати свою програму. Ось ви бачите головне меню. Тут знаходиться нижня панель, де є кнопка «Відкрити», «Зберегти» та панель для зміни швидкості. Зараз я відкрию програму, мета якої є перетворення чисел з десяткової системи числень в двійкову.
Ось ви бачите результат дії саме під цю програму для машини Тюрінга. Це результат, тобто це запис числа сто двадцять чотири у двійковому форматі, але зворотньо. Це специфіка цієї програми. Ось ви бачите, як виглядає ця програма в текстовому редакторі. Також вона може бути відкрита в програмі для створення інструкцій для машини Тюрінга. Тут програма розділена на блоки. Кожен блок складається з двох рядків. В першому рядку знаходиться Q E початковий стан та A I значення початкове. У другому рядку це новий стан Q J, A J нове значення та S напрямок. Висновки. Машина Тюрінга є найпростішою обчислювальною машиною з лінійною пам'яттю, яка згідно формальних правил перетворює вхідні дані за допомогою послідовності елементарних дій. Незважаючи на простоту машини Тюрінга, всі алгоритми, придумані людством протягом століть, можуть бути реалізовані машиною Тюрінга. Тренажер машини Тюрінга можна використовувати на уроках інформатики та програмування для наглядного пояснення роботи обчислювальних машин. Дякую за увагу!